Citroen C-Elysee дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном один і два бензин і з газом. Офіційний автомобіль в непоганій комплектації, має всі склопідйомники, кондиціонер, який заправлений і працює, підігріви передніх сидінь, газова установка четвертого покоління. Салончик у нас непоганий, автомобіль з хорошим двигуном, хороша коробка, щеплення у нас не буксує, мультимедіа, точніше магнітола Kenwood, на, і з флешкою, і з ауксом, все як має бути. Задній ряд. Ось такеньке в нас місце достатньо, можна вмістити всю вашу сім'ю. Розход реально вложується в сім літрів газу. Давайте пройдемось по кузову. Ось так виглядає, якихось серйозних Д Т П тут не було. В принципі, автомобіль без Д Т П. Хороша літня резина, свіженька. Автомобіль вже в продажу і всі деталі за телефоном.